Хочу вам показати, що вона почала говорити про Україну. Де це було? Це було у шестому виміру. Вона пішла до храму божественності або храму, це називається Temple of Divinity. Там вона зустріла свого ангела-гіда, який її взяв до деяких зал, щоб вона зрозуміла більше про себе і більше, як лікувати свою душу, розум і тіло. Це є дуже цікаве інтерв'ю. Ви побачите, як сеанс відбувається, і ви зрозумієте, що це не є нічого страшного, що кожен з нас може побачити майбутнє, минуле або навіть і теперішній час, тому що ми всі є підключені. Я вам допомагаю відкрити всі ці дороги до Всесвіту. Я просто є ваш гід.
Морально я можу говорити зі своїм ангелом, я можу говорити зі своїм звіром, я можу ходити до бібліотеки Акаші.